Я ніколи не хотіла дітей, на відміну від мого чоловіка. Пам'ятаю, як після народження нашого сина він тримав його на руках і сказав: "Його зватимуть Мейсон, тому що він мій син". Придурок думав, що він такий кумедний. Я вийшла за нього лише тому, що не ставала молодшою. Крім того, він був неймовірно відчайдушним і багатим. Я не була в захваті від виховання нашого сина, але була в захваті від того, що буду домогосподаркою. Зрештою, ходити на роботу було відстійно. Але після п'яти років виховання цього маленького засранця у мене настала криза середнього віку. Життя здавалося похмурим, занадто похмурим. І тоді я завела інтрижку з братом чоловіка. Це був паскудний вчинок, але, Боже, це було захоплююче. Деякий час, поки Мейсон не застав нас в інтимний момент. Я не могла дозволити йому розповісти про це моєму чоловікові. В мене не було ніяких шансів уникнути цього. Зрештою, Мейсон міг просто запитати у тата, чому мама боролася з дядьком Ренді та кричала. Моє життя було б скінчено. Вбити Мейсона виявилося набагато легше, ніж я думала. Діти з'їдять все, що ти їм приготуєш, навіть отруту. Так було краще для всіх. Була лише одна маленька заковика. Клятий малий переслідував мене. Ну, як переслідував? Це може бути перебільшенням. Привид хлопця навіть не знав, що він мертвий. Дурень. Малий, здебільшого, просто грався з машинками у своїй кімнаті, крутив свої маленькі колеса. Він запитав мене, коли він піде в дитячий садок, і я сказала «Скоро». Він потер животик і запитав, чому він болить. Я почухала потилицю і сказала «Ти просто трохи захворів, тобі стане краще».
Я зрозуміла, що це була велика проблема для мене. Він може з'явитися перед моїм чоловіком і викласти йому все. Я не знаю, як працювала ця штука з примарами, але це було можливим. Тому я намагалася його відволікти. Я грала люблячу матір. І я постійно казала йому, що його батько жорстокий, і він не повинен з ним розмовляти. Якщо ти потурбуєш тата, він тебе відлупцює. Поки що це спрацьовує. Минув рік, як він помер, а мій чоловік нічого не зрозумів. Сьогодні ввечері я вклала Мейсона в ліжко так, як тільки можна вкласти привида, і поцілувала його в чоло. Я пішла до нашої спальні і приготувалася грати роль скорботної дружини. Очевидно, мій чоловік не дуже добре сприйняв смерть Мейсона. Сподіваюся, він скоро оговтається. Я хочу поїхати з цього клятого дому. Мені потрібна відпустка. Я увійшла до кімнати. Мій чоловік сидів на ліжку, опустивши голову на руки. «Я не можу в це повірити», – сказав він. «Ти про що?» – запитала я у нього. «Минув цілий рік». Я сіла поруч з ним. Я знаю, крихітко, я теж сумую за Мейсоном. Ні, як ти можеш не пам'ятати? Не пам'ятати що? Я витріщилась на чоловіка. Він кинув похмурий погляд на мене. Минув рік, як я дізнався про те, що ти скоїла. Минув рік, як я прострелив тобі голову. Чому ти досі тут? Чому ти не залишиш мене в спокої?